Де ти вбачаєш причину своїх проблем? Ми думаємо, що далеко втекли від фарисеїв, їхнього мислення. Де ми бачимо проблему наших клопотів, наших нещасть? Чи раптом ти не ловиш себе на думці, що якщо би твоя дружина була би більш спокійнішою, <laughs> то все було би добре і ви жили би мирно і щасливо? Якщо би твій чоловік більше заробляв, мав би іншу роботу, ну то всі проблеми були би вирішені. Якщо у нас був би інший президент, інша влада, то ми були би щасливими. Якщо б, якщо б, якщо б, можете там додати багато-багато якщо б. Тим часом Ісус вказує на справжнє джерело нашого нещастя, а тим справжнім джерелом нашого нещастя є наше ненавернуте серце, з якого походить зло. І ми сотні раз можемо змінювати зовнішні структури, але вони і так будуть відповідати стану.